Я всіх вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде огляд дуже гарного будинку, який, я вважаю, що заберуть буквально за один день. Саме цей будинок знаходиться в селі Бурківка, це 20 км від Ніжина. Загальна площадь будинку 83,2 квадратних метрів, 28 квадратних метрів житлової площі, це дві кімнати, 8,7 квадратних метрів і 19,3 квадратних метра. Плюс кухня 14 квадратних метрів. Два коридори, комора. Будинок повністю доглянутий, в хорошому стані, придатний для житла. Заїжджайте і проживайте. Є свіжовибурена скважина, вода підведена в будинок. Зроблене каналізаційне водовідведення з вигрібною ямою, є електричний водонагрівач, опалення пічне. Також є господарські будівлі та споруди. Це два сараї, гараж, погріб, колодязь, курятник та туалет. Площа всього участку дуже велика – 80 соток. Під будинком і господарськими будівлями 8 соток. Решта 72 сотки – земля для оброблення. Будинок і 50 соток землі приватизовані. І ця вся халява коштує всього-навсього 65 тисяч гривень. Такі будинки забираються буквально за півдня. Тому не квапте, обов'язково переходьте в опис до цього відео, там буде посилання на телеграм-канал. Підписуйтесь туди, і там буде оголошення і контакти власника, щоб ви могли зв'язатися напряму з ним, без всяких ріелторів. Кому було цікаво, обов'язково підписуйтесь на цей канал і на канал в телеграмі. Всім гарного дня, до побачення.